Друзі, всім привіт! Сьогодні нові акції із АТБ. Тому ставте лайки, запасайтесь смакотою і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це лимон зараз в акції. сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Знижечка тринадцять відсотків. До цього коштував п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. І також в акції зараз помело шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Подивіться, як воно виглядає. До речі, непогане помело. шістдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Тому дивіться, десять відсотків знижечка, до цього такий варіант коштував шістдесят дев'ять гривень. Так, переходимо до солодощів. І перше, що ми бачимо, це цукерочки. Червоний мак вагові. Своя лінія шістнадцять гривень двадцять дев'ять копійок за сто грамів. Тому дивіться, кого цікавить до чаю, такі солодощі беріть. Переходимо до чаю. І перше, що ми бачимо, в акції зараз Делюкс чай Шрі-Ланка. Чорний чай цейлонський з ароматом бергамоту. сорок три гривні дев'яносто копійок. Далі дивимось. Цейлонський крупний лист. тридцять сім гривень дев'яносто копійок за пакунок чаю. вісімдесят грамів. І третій варіант. Це у нас середній лист Пікоя сорок три дев'яносто за пакуночок. Також знизу є ще два варіанти. Перший це у нас східна чашка Сенсація з додаванням родзинок. сорок дві гривні дев'яносто копійок за пакунок. І третій варіант це у нас суміш чорного та зеленого. сорок дві гривні дев'яносто копійок. Тому обирайте варіант, який вам подобається. Далі переходимо до кави. Кава Якобс зараз в акції. Так, великий пакунок триста вісімдесят дев'ять гривень. Подивіться. Кілограм зернової кави Якобс. Цілий мішок за триста вісімдесят дев'ять гривень. До цього коштував шістсот двадцять п'ять. Далі дивимось. Карта класична сто вісімдесят одна гривня за пакунок. Знижечка тридцять вісім відсотків. Так, давайте подивимось, сто сорок грамів. Кава сублімована. сто вісімдесят одна гривня за пакунок. Так, знизу дивимось. Якобс Монарх. Що в нас тут? двісті грамів. Насиченість три з п'яти. Середнє обсмажування. сто відсотків натуральна. сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійочок. Знижка тридцять вісім відсотків за пакунок. І четвертий варіант це Якобс. дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійочок за двісті тридцять грамів. Це класична кава, знижечка тридцять сім відсотків. Якобс Монарх. І переходимо далі до пельменів. Пельмені три ведмеді, вісімдесят три гривні дев'яносто копійочок за пельмені охолоджені м'ясо індички.
Далі йде варіант мішутка філейні сімдесят п'ять дев'яносто. Варіант трішки дешевший, сорок один відсоток знижечка. Давайте на них подивимось. Ось такий варіант мішутка. Вибір мам номер один. Для діточок. Від трьох років. І третій варіант — це пельмені три ведмеді, мішутка з телятиною. шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за пакунок пельменів. Ось такий варіант з м'ясом телятини. Також для діточок віком від трьох років такий варіант. Тому обирайте, кому які подобаються. Мішутка. І є ще четвертий варіант — це вареники. Вареники мішутка тридцять гривень. Зі смаком пюрешки. З картоплею. Смачні вареники мішутка тридцять гривень дев'яносто копійок за пакуночок вареничків. Тому дивіться, мішутка в акції. Далі переходимо до майонезу. Майонез щедро двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за пакуночок. тридцять п'ять відсотків знижечка. Майонез Провансаль шістдесятисемивідсотковий. До цього такий пакунок коштував сорок гривень. Тому це непогана знижечка. В даному пакунку триста грамів майонезу. Тому кому потрібен, обирайте. двадцять шість п'ятдесят. Далі дивимось. Майонез щедро Провансаль тридцять три п'ятдесят. Здоровий пакунок. Спеціальна пропозиція. триста плюс сто дорівнює чотириста грамів. сто грамів безкоштовно. В акції. Ще й знижечка. Тому дивіться, щедро тридцять три п'ятдесят за здоровий пакунок чотириста грамів. тридцять п'ять відсотків знижечка. І четвертий варіант — це соус щедро сирний. вісімнадцять гривень тридцять копійочок за пакунок. Ось такий варіант. З сиром пармезан. Сирний соус щедро. вісімнадцять гривень тридцять копійочок за пакунок. тридцять чотири відсотки знижечка. Переходимо до сирів. І перше, що ми бачимо, це сир м'який сорок шість дев'яносто. Сир філата. Давайте подивимось на нього. Ось така коробочка. Сир м'який, сорок п'ять відсотків жиру, двісті тридцять грамів в даному пакунку. сорок шість гривень дев'яносто копійочок за пакунок. тридцять один відсоток знижечка. До цього коштував шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. І тепер переходимо до ковбаски. Зараз два варіанти ковбаси в акції. Перший варіант — це до пюрешки. шістдесят гривень дев'яносто копійочок. сорок відсотків знижечка. Ось така паличка коштувала сто дві гривні. Ковбаса варена першого гатунку до пюрешки п'ятсот грамів. шістдесят гривень дев'яносто копійочок за п'ятсот грамів ковбаски. сорок відсотків знижечка. І другий варіант — це ковбаска Напівкопчена салямі преміум тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Добров. Салямі преміум. Багатий смак. Вищої якості. Ось так виглядає. В даному пакуночку триста двадцять грамів ковбаски. сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок за пакуночок. До цього коштували сто тридцять дві гривні. Далі переходимо до м'яса. Зараз гомілка та тушка в акції. сімдесят гривень дев'яносто копійок гомілочка. Давайте на нього подивимось. Ось така гомілочка зараз в акції. Гомілка курчати вісімсот сімдесят вісім грамів в даному пакуночку. Бачите? Тому це обійдеться приблизно на шістдесят гривень. І також в акції тушки курячі сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Курчат бройлерів охолоджені. Давайте подивимось на ці тушки. Ось такі тушечки. Скільки тут? Курчата бройлера. Кіло шістсот дев'яносто два грами. Півтора кілограма тушечка одна, а друга, друга трішки менше. Тому дивіться, ось такі тушки кілограм сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Кефір, ферма два і п'ять жирності, тридцять чотири гривні дев'яносто копійочок за пляшку. Пляшка, якість як треба. Д С Т У, все як треба. вісімсот сорок грамів в пляшці. Ферма по тридцять чотири дев'яносто. Знижечка двадцять шість відсотків. Так, переходимо до корму. Корм для котів наших менших Шеба. п'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок за пакунок. Є різні варіанти, різні смаки, тому давайте подивимося, що нам пропонують. Яловичину. Далі з океанською рибою в соусі. І третій варіант це в нас домаш... з домашньою птицею в соусі. Ось такі варіанти. Тому обирайте смак, той, який любить ваш котик. Ось такий Шеба зараз в акції. Далі дивимось. Зубна паста Sensodyne зараз в акції. Маленький пакунок тридцять дев'ять дев'яносто, тридцять вісім відсотків знижечка. На Sensodyne. двадцять чотири на сім. шістдесят п'ять грамів в даному пакуночку. тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Є більший пакуночок. Sensodyne двадцять чотири на сім. Ось такий пакунок. Тут на сто мілілітрів пасти. І є ще ікс ель. Здоровий пакунок White Sensodyne. сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійочок за пакунок пасти. тридцять вісім відсотків знижечка. І ще є Про Неймел. Паста зубна вісімдесят чотири дев'яносто за пакуночок. сімдесят п'ять мілілітрів в даному пакунку. І залишаються у нас підгузники Хагіс. Підгузники та підгузники-трусики. Перший варіант — це триста дев'яносто дев'ять гривень підгузники. Так, перший варіант — це в нас йде тройка. Від шести до десяти кілограмів. сорок памперсів в даному пакунку. триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі йде четвірка. Для трошки більших діточок до чотирнадцяти кілограмів. Хагіс. І тепер ми переходимо до трусиків. Трусики Хагіс. Від дев'яти до чотирнадцяти кілограмів. тридцять шість памперсів для діточок. Це в нас четвірочка триста вісімдесят п'ять гривень. Далі п'ятірка. Трусики від дванадцяти до сімнадцяти кілограм. І для великих діточок від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограм. триста вісімдесят п'ять гривень. Тому дивіться, який вам варіант потрібен. І на цьому все. Якщо вам відео було корисним, підпишіться на канал і поставте лайк. Дякую за коментар. До нових зустрічей. Всім бувайте!